Одне з ключових подій, безперечно, цього тижня – це отримання дозволу від наших партнерів щодо використання західної зброї по території Росії, але є дуже велика кількість запитань, в яких хотілося б з вашою допомогою розібратися. Ну, по-перше, була інформація від Білого дому, що атакамсами бити не можна, ну а відповідно ракетами Джі ем ел ер ес, сподіваюся, правильно вимовила, можна. Якщо відкинути питання дистанції, ну, це різниця між ними, то яке, наскільки різне застосування цих ракет?
Дуже різно, фундаментально різно. Направду потрібен Атакамс, по-справжньому потрібен Атакамс. Чому? Давайте ми розберемо. Тому що Атакамс – це єдина ракета, особлива комплектація М тридцять дев'ять, котра має касетну частину на дев'ятсот п'ятдесят субелементів М сімдесят чотири. Уявляємо собі таку невеличку мандаринку, начинену високоенергетичними вибуховими речовинами в металевому кожусі. І коли ракета заходить на ціль на висоті тридцять-сорок метрів, оці субелементи розкладаються в діаметрі до п'ятсот метрів і утворюють під час вибуху пелену осколків кілька сотень тисяч, не перебільшую, кілька сотень тисяч. І це висікає все, що може висікти, висікти. Коефіцієнт підривання дев'яносто сім відсотків. Це дуже, дуже, дуже багато. Скажімо, є сто двадцятидвохміліметровий радянський касетний боєприпас до Б М двадцять один, Град М дев'ять М двісті вісімнадцять, там сорок п'ять субелементів, там коефіцієнт вибухання десь сорок-шістдесят відсотків, щоб ми розуміли, які неспівставні відстані. Чому саме ця ракета потрібна і чому не зовсім добре, що не дозволили її застосувати? Тому що противник, головні війська, які зараз почав нарощувати навпроти Сум-, Сумської, Харківської і навіть Чернігівської областей, тримає ці війська на відстані дев'яносто кілометрів. От десь так, плюс-мінус. Тільки ця ракета може так повноцінно туди прилетіти. Вони ж не сидять у наметових містечках, вони розосереджені по лісосмугах, по лісах, і безпілотник не може воювати в лісі. А ракета Storm Shadow – це фугас. Що таке фугас? Це високоенергетичний вибух у межах невеликого об'єму і простору. Фугасом дуже добре бити склад паливно-мастильних матеріалів. Фугасом дуже добре бити склад артилерійський. Фугасом дуже добре бити бункер чи той самий Кримський міст. Але фугасом не повоюєш проти розосередженого особового складу. Я привів приклад, діаметр дев'ятсот, п'ятсот метрів, а от касетою повоюєш. Тому дійсно направду потрібна касета. Ну, на жаль, що немає того, що мало би бути, але сам факт того, що дозволили, уже добре, бо, скажімо, в ближньому радіусі штатний боєприпас до «Хаймарс», це є М тридцять один А один і М тридцять один А два, він якраз є фугасний, бойова частина в межах до дев'яноста кілограмів, і на відстань до вісімдесяти чотирьох кілометрів можна завдавати противнику якогось ураження. Це вже добре, це краще, ніж нічого, бо якщо противник таке задумає умовно організовувати на, наступальну турбуючу операцію на Сумщині, то коли колони техніки наблизяться до кордону на відповідній відстані, це вже щось, вже можна чимось бити. Ну і, звичайно, артилерія, але артилерія не вирішує стратегічне завдання, бо, скажімо, та сама еф ел шістдесят сім Archer, найкраща арт-установка, напевно, яка існує у природі, це до тридцяти кілометрів. Щоб дійсно був коефіцієнт корисності, це має бути залпувати один дивізіон. Дивізіон – це вісімнадцять гармат, а вже його треба буде знімати із лінії розмежування, бо додаткових гармат не дали. От, от як ми цю ситуацію маємо розуміти. Добре, звичайно, добре, що вже маємо і можемо бити хай на ці невеликі відстані їхньою зброєю. Але якби дійсно дозволили застосовувати Атакамс, ну то можна було би випалювати противниками, противниками тисячами.
Це важливий момент, що ви відмітили, що Атакамс – це не тільки по аеродромах ефективний засіб, а саме по роззосереджених силах супротивника. Поговоримо ще про Шторм Шедо, про Скальпель. Хотілося б окремо поставити вам питання. А от те, що ви сказали, що ворог відійде, скоріш за все, на дев'яносто кілометрів, до його не зможе дістати ті ракети, які нам дозволено застосовувати. Наскільки це ускладнює їхнє життя, логістику, підготовку до наступу і так далі?
Ну, чим далі вони від кордону, ну, тим їм потім буде важче е, зосереджуватися в ударні колони і рухатися. Ми ж розуміємо, що фронтом, тобто виходити на ґрунт, так як це передбачає, передбачає рубіж атаки, а рубіж атаки – це шістсот метрів, вони не зможуть оці кілометри рухатися розосередженими. Тобто вони на відстань, скажімо, вихідний район для механізованого полку – це в межах двадцяти кілометрів. На відстань до двадцяти кілометрів вони можуть рухатися колонами, а потім можуть розосереджуватися і будувати ланцюг. А на цих відстанях, знову ж таки, є ще, я ще маю згадати про касетний боєприпас до того самого Хаймарса, котрий називається М тридцять. Я говорив про М тридцять один А один, а є М тридцять А один і М тридцять А два. Що це таке? Це також касетні боєприпаси до шістдесяти кілометрів. Один має у комплектації близько чотирьохсот фугасно-уламкових, отаких подібних до М сімдесят чотири невеличких кульок, а є на шістсот, на шістсот комплектація, це вольфрамові кульки. Там також є такий спеціальний боєзаряд, вони обкладені навколо нього, і коли він вибухає, то ці кульки розлітаються на сотні метрів в діаметрі і також січуть все, що завгодно. А тут з'являється проблематика. Яка з'являється проблематика? Це шістдесят чотири кілометри. Отже, умовно, наш Хаймарс має підійти на відстань. Ми щойно розібрали, що район зосередження для переходу у бойові порядки – це двадцять кілометрів. Отже, хоча б на відстань сорок кілометрів він має підійти. А це вже ланцет. З'являється ворог. Дуже серйозний ланцет. Він якраз працює в оперативних відстанях до сорока кілометрів. Бо ланцетом знайти Атакамс практично неможливо. Атакамс це може ще й бути і на триста кілометрів, підкреслю, ще й на триста може бути. Є такий М тридцять дев'ять А один, там, правда, менше цих касетних субелементів, триста у межах, але все рівно вони є, а війська на дев'яносто, Атакамс на двісті від кордону, ніякий ланцет там його не дістане. І тут уже ускладнюється все в частині гри кота і миші, хто кого краще перехитрить. Тут уже треба більше інтелекту, більше маневрності, більше зосередження. Атакамс направду би, даруйте, що я вдруге заходжу на це коло, але мені важливо, щоб наш глядач чітко зрозумів ці моменти. Атакамс далекобійний, направду би, ну, суттєво покращив положення винищення противника.
Це ми з вами поговорили про удари по зосередженню людських сил, людської сили ворога. Тепер в нас є ще одна, одна велика проблема, яку ми обговорювали з вами минулого тижня, це каби, це, відповідно, ворожі літаки, і є в нас одна протидія, наскільки я розумію, на сьогоднішній день, це «Петріоти». Петріоти в тому числі поставлені Німеччиною. Німеччина поки офіційно не сказала, який радіус використання цієї зброї для України. В журналі Bild була інформація, що це сорок кілометрів вглиб Росії. Ну і відповідно, так само, як і Хаймарс, ми не можемо цей Петріот підвести під самий кордон. Та наскільки у нас зараз з оновленими цими умовами буде можливість боротися з літаками, які спускають каби на Харківську, Сумську області?
Петріот – складна тема. Чому? Один раз, як ефект новизни, от коли вперше зброю застосовують, противник не розуміє, що відбувається, то тоді так, ефект є колосальний. В лютому місяці цього року дійсно з допомогою патріотів зуміли знищити більше десятка Су тридцять чотири, але противник не дурень, він також дуже швидко навчається. І розуміємо, що Петріот глибина сто двадцять кілометрів. Отже, щоб ефективно бити Су тридцять чотири, Су тридцять чотири може скидати три категорії бомб ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот і УПАБ тисяча п'ятсот. Оцих менших калібрів бере на борт у межах до шести, а великого калібру до півтора тонни до, до трьох. У планерному режимі, у планерному режимі е, бомба завдає е, удару десь із відстані сімдесят кілометрів. Отже, якщо треба бити центр Харкова, то на, до, до кордону треба підійти на відстань тридцять кілометрів. Чи реально для Патріота? Абсолютно. Абсолютно. Але знову ж таки, Патріот – велика машина, це поза дванадцять метрів. Це важка машина, вона важить спорядження у межах до сорока тонн. І розгорнути Патріот – це час. Він не може просто під, під, виїхати на точку, під, підняти тубуси і вистрелити. Там ціла процедура уперти його в землю, правильно виставити кут кон, пускового контейнера, паралельно триває робота по обчисленню цілі, а отже він має бути на відстані, щоб дійсно гарантовано уразити уразити Су тридцять чотири це у межах до п'ятдесяти кілометрів. А це знову ж таки ті самі ланцети. От, от тут є проблематика. І противник удосконалив дуже сильно ланцети. Він уже там і бойову частину збільшив, і кілометраж підняв. Якщо починалося із сорока кілометрів, то вже то зараз є до сімдесяти. Плюс це автоматична зброя, підкреслюю. Ланцет шість-сім годин перебуває у повітрі, в ньому закладається ціла, цілий параметр найрізноманітніших змінних різних цілей, не сумніваюся, що Патріот туди вже вкладений. Плюс залп здійснили, треба тікати. Це знову ж таки, це знову ж таки складна процедура. А от еф шістнадцять вирішив би цю проблему на раз-два. Чому на раз-два? Ракета ей ем сто двадцять Амрам сто вісімдесят кілометрів завдання е, ударів. Це дуже багато. Плюс це мережева машина. Вона працює не тільки своїм власним локатором, обчисляє ціль, а її прямо в кабіну можуть подавати ціле покладання, той самий локатор Патріота, шістсот кілометрів обчисляння цілі і просто фантастичні. Но САП триста сорок на глибину чотириста п'ятдесят кілометрів. Оце два е, літаки-радіолокатори, котрі нам передали. Тобто, якби союзники дозволили, ну, бо ми ж розуміємо, що збиття Су тридцять чотири над територією Російської Федерації – це той самий удар по території Російської Федерації, тільки у повітрі. От якби союзники дозволили в такому режимі використовувати еф шістнадцять, то Харків точно би видихнув. Чому би видихнув? Тому що ракети настільки якісні, оці ей ем сто двадцять, Амрам, чи ер бе дев'яносто дев'ять, дивіться, у шведському пакеті вони підтверджені, то це означає, що еф шістнадцять ось-ось мають запрацювати, що коли у бік Су тридцять чотири вилетіло дві-три, ну хай чотири ракети, він конче буде уражений. Су тридцять чотири не так багато в них на озброєнні, в межах до вісімдесяти машин. Якби ми за умовний місяць знищили два-три десятки цих літаків, вони були б змушені їх припинити застосовувати. Чому? Тому що будувати можуть не більше, ніж шість літаків на рік. Не більше. Тобто оце так званий ефект випереджального винищування. У лютому ми це показали. Але знову ж таки, вони вже мають механізми боротьби з патріотами у ближній зоні, тому це, це, це направду ускладнює нам життя в рази. А еф шістнадцять, ну, не люблю це слово, але в цьому коротенькому локальному положенні на якийсь час це точно панацея.